Вітаю вас! І пропоную вам дуже цікаве відео. Да, воно економічне десь і навіть політичне. Дивіться, це от красиву табличку зробило «Слово і діло». Молодці, молодці. А я просто її прокоментую і зверну вашу увагу. Зверну вашу увагу. Це зробили соціологічне опитування. Але звертаю вашу увагу, що, бачите, тут є дан за 21 рік, за 22, 23, 24. Ну, місяць трішки не відповідає. Але опитування стандартне. Ну, запитання, яке дуже часто задають, коли питають, говорять, ваш, ну, як би сказати, рівень добробуту. І як бачите, ну, яка частина людей говорить, ну, погано. Ну, деякі говорять непогано і недобре. Ну, таке, це завжди. Тим паче, звертаю вашу увагу, звертаю. Бачите, практично половина. Ну, от якщо подивитися, да, не добре, не погано. Добре. І є такі, які і навіть на таке просте запитання можуть відповісти. Що показує в першу чергу це опитування? Я знаю, що говорять, ні, ні. Це правильне опитування, його правильно робили, і воно дійсно реально показує ситуацію в Україні. Хоча я розумію, що ви говорите, от якщо б мене спитали, де сидите, ви тут сидите, от тут ви є, <laughs> або там, або там. Дивіться, воно показує, що незважаючи на війну, у нас нема трагедії. Ви скажете, да, помінялось. Ну, от бачите, тут от рівень погано. Було 35 до війни, бачите, ось. Війна почалась 38, потім 34,8, бачите, в 23-му, що то так, знаєте, ситуація. А тепер 36,7. Але, ну, що ж тут такого дивного? Люди потенційно завжди, ну, як би сказати, налаштовані, ну, скажімо, на бідкання. Це факти. Це нормально, нормально. Тим паче, ментальність наша. От якщо ви спитаєте американців, він так не зробить. Дивіться, там є навіть навпаки. Людина дійсно в дуже тяжкому ситуації, але він буде говорити, що все добре. Чому? Тому що якщо він скаже, що погано, ну йому буде ще гірше. Він стане ізгоєм, і, знаєте, от пальцем якось будуть показувати. А у нас навпаки, у нас прибіднятися дуже популярно. Ну, знаєте, це пішло з старих <laughs> часів, коли людина прибіднялася і думала, ну, може, щось там і перепаде. Так. І оце залишилось. Тому, ну, дійсно, як бачите, от, погано було і до війни, і зараз, але ще раз звертаю вашу увагу, відсоток, ну, майже не помінявся. Це піввідсотка, скільки там, ой, боже. <laughs> Даже де? 0,8, 0,8%. Ну, те ж саме. Да, є частина людей, які будуть завжди пано, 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 пано. Да, і частина людей, як бачите, які говорять, ну, не туди, не сюди. І не добре, не погано. От їх якраз більшість, бачите, ось. Ну, 47%, 40, тут що-то навіть 49 було, <laughs> там 49, тепер знову 47. Фактично, сказати, як було, так і залишилось. Так. Ну, знов таки, дійсно, людина, як правило, ну, знов таки, це з психології, ментальність. Що от питають, говорять, ну, знаєте, так от, і не туди, не сюди. Логічно, абсолютно логічно, підтримую. Це якось легше, тому що, розумієте, ну, не прийнято у нас хизуватись. Тому оце зелененьке, бачите, добре, його небагато. Його небагато. Тим паче, дуже часто дійсно виникає така ситуація. От, ну, хвилиночку, ну, дивись, в тебе ну, якби нічого не потрощило, не розламало. Робота в тебе є, зарплата в тебе є, тебе, ну, мобілізацію ніхто не забирає. Тобто починаєш людині перераховувати. Говорить, що ти вважаєш, що недобре? Ну, знаєте, якось воно... Ой, погано, погано. <laughs> Ні, я розумію, що да, є частина людей, яка втратила майно, гроші і так далі, да, це погано. Але ще раз говорю, дивіться, оця частина фактично залишила, ну, не збільшилась. Тому що, незважаючи на ці всі негаразди, радикально не збільшилась. Абсолютно. Абсолютно не збільшилась. І це факт, абсолютно. А тепер давайте подивимося на саме любиме, саме красиве, от коли матеріальне становище. Зараз я спущусь трішки нижче. Ой. Так, хвилиночку. О, бачите. Ну ви бачите, да? Чи натиснути, щоб... Ой, як воно у них тут... О, це о, давайте так, от пригає. Ну, це ж не я робив, так що <laughs> вибачайте. Значить, дивіться, ну, знов таки, щоб ви зрозуміли, оці запитання відносно матеріального становища, це навіть не у нас придумали, а це класичні запитання, які задають фактично в всіх країнах світу. Тому що такі опитування роблять не тільки в Україні, причому роблять дійсно оці соціологічні групи, але це ну, не то, що класика, це якби рекомендації. В багатьох країнах світу роблять такі опитування, абсолютно, і в Європі, в США, ну, в Росії теж роблять, <laughs> і в Україні. І тому ці запитання, вони якби стандартні. Вони ще для чого дуже, ну, мають перевагу. Розумієте, от вони стандартні, тоді можна співставити з різними країнами. Теж немаловажно. Ну, перше запитання, яке задають, чи вистачає вам для харчування. Ну, от ми що бачимо? До війни було 9,2, зараз 12,9. Збільшилось, збільшилось. Але якщо сказати, тут, бачите, трішки зменшилось. От якраз зросло, війна почала зросло 13,5. Потім, бачите, в 23-му 14, зараз трішки покращилось, 12. Ну дивіться, завжди є частина людей, в яких дійсно проблема, ну як би сказати, з ледацюванням. Розумієте, в Україні ну не можна. Ні, я розумію так, да, і інваліди, не заперечую. І оця частина, то, що ходить, да, інваліди, це я розумію. Але є дуже старі люди, не заперечую. Ну, от, одинокі старі люди теж є. І оцей відсоток я розумію, що да, вони можуть матеріально бути незахищені. Хоча, ну, знов-таки, якщо, дивіться, от ви говорите, стара людина, і вона от, проблема з харчуванням. У нас на сьогоднішній момент така велика кількість релігійних організацій, які турбуються за старими людьми, що було б тільки її бажання. Ні, я не жартую. Причому вони абсолютно реально турбуються, а вони абсолютно реально забезпечують харчуванням, одягом і проживанням. Ну, це не проблема, чесне слово. А нема проблем. Та, релігійні організації десь православні, десь католицькі, але вони не розділяють. Тобто, якщо стара людина, яка немічна і потребує допомоги, будь ласка. Я говорю, що таких у нас структур зараз, тим паче старо ще більше. Ну, поряд обставин є, і такі релігійні організації існують. Так що, от, коли говорять, ой, бабуся, а що бабуся нічого не робить? Ні, не розумію, родичі, ну нема родичів, ну є релігійні організації. Це не проблема. Друге діло, що бабуся починає, характер у неї такий, що її <laughs> ніхто не терпить. Це друга ситуація. Да, ви скажете, маленька пенсія. Ну, ви знаєте, я завжди говорю, ледацюг ніколи не звертайте увагу. Дивіться, якщо в людини маленька пенсія, виникає запитання, що вона робила раніше, коли була молода, сильна і так далі. Чим вона займалася? Ну, Бог свідок, ну був же час заробити, був же час, що називається, урвати так, щоб Боже милостив. Чому тоді нічого не робили? Чекали доброго царя? Хоча, я так розумію, оце збільшення людей, ну, яких проблеми, ну, на харчування, це от біженці. Ну, реальні біженці, тому що, ну, от людина втратила житло, да. Не заперечую. Ну, що виплати на біженців невеликі. От і тут я розумію, абсолютно розумію. І ця дійсно частина є. Тепер далі. <laughs> Вистачає на харчування, але не вистачає на придбання недорогих речей. Бачите, ось 30, 38, 37, 47. Зараз, ну, фактично, дивіться, от було до війни 38, зараз 37, те ж саме вернулося. Тобто, я говорю, от, ну нічого не помінялося. Причому, бачите, збільшилося тут, потім зменшилося. Тобто на сьогоднішній момент та частина людей, які, що називається, живуть від зарплати до зарплати. Да, проблем з харчуванням немає, але що називається, від зарплати до зарплати. Ну, от вона складає 38%.
В США те ж саме. В Франції те ж саме. В Японії те ж саме. Як ви це не розумієте, що більшість людей, які проживають в євроспільноті, дійсно живуть від зарплати до зарплати. І да, дійсно, дуже часто той же самий німець під кінець, ну, скажімо, йде в магазин, грошей в нього нема, він в кредит купує продукти харчування. Потім отримує зарплату, погашає. Ну, розумієте, це відбувається як, ну, як вже як звичка. І там оцього срача менше. Тому що, да, ні, людина дійсно економить, да, дійсно, там дійсно є ситуація, що людина йде не в понеділок, а в п'ятницю. Частина продуктів продається знижкою. Да, людина закупає десь, ну, різні торговельні мережі, там є знижки. Потім дійсно використовує максимально. Мало того, от він знає, що він ж купує на кредитну картку, і він відмовляється від частини покупків, чекаючи зарплату, щоб потім купити. Да, він, що називається, він залазить в борги і живе. Да, це є Європа. От таку модель економіки нам постійно пропагандують. Нам завжди говорять, от у нас дуже мало. У нас скажено мало кредитів, не показник такий, сума кредитів на ВВП. У нас є показник мізерний. Мізерний! В деяких країнах, ну в Японії взагалі там більше ВВП, та ти копійки. В США, щоб ви зрозуміли, кредити, які набрали фізичні особи, декілька разів більше, ніж ВВП США. Декілька разів. У нас так. Навіть в Росії більше, у нас менше. Менше, менше. І тому, ну, дивіться, по-різному, звичайно. Хтось говорить, коплять, да, коплять, хтось щось відмовляється, не купує. Така ситуація. Да. Але ще раз говорю, що у всіх країнах світу от якраз ці 30-40% це люди, які живуть від зарплати до зарплати і постійно користуються кредитом в різному форматі. Хтось йде в ломбард, закладає, ну, в різному. І за рахунок цього вирішують свої поточні, ну, майнові проблеми. Друга категорія, тим паче, дивіться, теж, ну, трішки зменшилось, бо бачите, 43, 39, 33, зараз 38,5. Оце категорія, те, що ви дуже часто говорите, середній клас, середній клас, оце є середній клас. Оце є Да! Ну я знаю, що вам вбили в башку, що середній клас це той, який має яхти, плаває по морям. Ні! Оце є середній клас. Середній клас – це коли вистачає на життя, але для того, щоб купити якісь, ну, от, дорогі речі, да, треба економити. Оце є середній клас. Ось бачите? Да, те ж саме, ну, близько 40%. Це є, оце середній клас. Те ж саме в Європі, те ж саме в США. Там не 100%, середній клас не може бути 100%, він сам по собі. Там те ж саме 40-30%. Ну, така ситуація. Ну так воно працює. А ви то думали.
По-іншому не працює. Да, що значить середній клас? Ви теж знов-таки хочете купити квартиру? Борг. Машину? Борг. Меблі? Борг. Відпочинок? Борг. Все в борг. Але це не значить, що ви бідні. Ну, говорю, от якщо ви поспілкуєтесь з таким середнім американцем, середнім німцем, середнім французом, ну, єдине, що це бажано, щоб він був у вас такий, як би сказати, ну, справжній. І, ну, розумієте, яка ситуація? От у нас прийнято там сусідам говорить, кредити і так далі. Там це не дуже прийнято. І це треба, щоб дійсно якісь були такі стосунки, щоб вам німець розповів про свої кредити. <laughs> Як правило, він не скаже. Ну, він розуміє, що ви їм не допоможете, наче розповідати. А у нас є така є ситуація. Да. І оце середній клас. Ні, у нас є середній клас. Да, оце є середній. Да, у нас з кредитуванням не так. У нас, ну, ви хочете купити квартиру, іпотеку важко взяти. Вже те. Так що він середній, але з амбіцією. Ну і далі оцей блакитненький, ой, зараз прочитаю. Живуть забезпечено, але не можуть придбати квартиру, авто тощо. Ну от, оце тут трішечки вони здвинули. Це от те, що називається, оцей. Те, що називається доходи вище середнього. Тому що тут, коли говорять придбати квартиру, це мається на увазі дійсно шикануть. Шикануть. Да, в кредит, кредит, кредит. Ну, бачите, у нас тут оце 6%, 7, 6, да. Є. І є дуже багаті тут, ну, скажімо так, дивіться, до війни був 1,4, ні, 0,9, 0,9, вибачаюсь. А зараз 0,6. О! <laughs> Ну, дивіться, це дійсно таких завжди мало. Взагалі, в будь-яких країнах світу частка таких багатих менше 1%. Але в нас знов-таки ще ситуація, людина в деяких моментах старається не говорити, що вона багата, ну, щоб, знаєте, так сказати, а ось, да, така ситуація. Так що, як бачите, да, війна є. Да, критична ситуація існує. Да, дійсно, хочеться миру, але сказати, що щось радикально так погіршилося, бо, ну, дійсно, там країна скотилася в прірву. Ні, це нема. Чому? Ну, тому що вміють жити. Тому що Україна. От така от ситуація. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого і до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу.
Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. "Дешевше не буває" і "Клуб економічної мудрості". "Дешевше не буває" – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.